Наталка Попович. Казки про дівчинку Емму. Із любові до дітей, а особливо до внучки Еми, народилась ця книжечка. Сподіваюсь, що казки зворушать серця читачів та наповнять турботою про людей та тварин. Емма та пожежа. Біда, біда! Кричала сорока вістунка. Біда, біда! Що сталося? Схвильовано запитала Ема. Ліс горить, ліс горить, рятуйте! Ема побачила вдалині дим, який піднімався над лісом. Погані люди палили вогнище в лісі. Спочатку загорілась суха трава, а далі вогонь перекинувся на дерева. Звірі намагаються гасити вогонь, але вони не дають собі раду, кричала сорока вістунка. Звірі не дають собі ради, вони слабі, а вогонь великий. Ти, сороко, лети до церкви, там є дзвін, дзвони в дзвін, будемо скликати людей на допомогу, закричала Ема. Сорока швидко полетіла. Ема також чимдуж побігла до церкви. Сорока летіла швидше, і Ема вже здалеку почула дзвін. Із будинків вибігали стривожені люди. Біда! – кричала Ема. Ліс горить! Беріть відра та лопати і біжіть до лісу. Коли Ема добігла до церкви, біля неї вже зібралися люди з іншої частини села. Ліс горить! Беріть відра та лопати, біжіть до лісу. Люди кинулись на допомогу. Ема була стривоженою. Бідні звірята, думала вона. Ліс горів. Частина звірів та птахів вже встигли вибігти з лісу. Люди та Ема кинулись в гущавину. Там було гаряче, дим щипав очі, горіли дерева та кущі, трава і квіти. Ема бачила, як бобри намагались гасити вогонь, набираючи воду в озері. Та що вони могли зробити? Утікайте з лісу, ви нічим не допоможете, ви малі, а вогонь великий, кричала Ема.
Люди все прибували та прибували. Приїхало кілька пожежних машин. Усі гасили вогонь. Емма вибігла на галявину, і її серце стиснулося від жалю. Тут зібралося багато звірів. Вони лежали на землі, важко дихали. Багато з них мали попалене хутро, попечені лапки. «Сороко, сороко, лети в село, нам потрібні лікарі!» За якийсь час до лісу приїхали автівки швидкої допомоги. Емма разом із лікарями змащувала попечені лапки і перев'язувала рани, а звірята вдячно тулились до людей. Отже, думала Емма, добрі люди допомагають звірятам, а погані кидають в лісі сміття, розбивають скло, розпалюють вогонь. Допоки лікарі та Емма лікували звірят, вогонь погасили. Навколо все було сумним. Чорні обгорілі дерева, опечена земля. Звірята зажурено дивились на понищену домівку. Потрібно щось робити, думала Емма, треба якось допомогти лісу. Наступного дня Емма та її друзі написали багато листівок про те, що не можна смітити в лісі, не можна розбивати скло та розпалювати вогонь. Вони рознесли листівки в дитячі садочки, школи та всі будинки. Сорока вістунка літала над сусідніми селами і теж роздавала листівки. Емма та діти виготовили барвисті плакати та розвісили їх навколо лісу. А ще виступили на радіо та телебаченні, розповсюдили фотографії з пораненими звірятами. І це допомогло. Люди зрозуміли, що в лісі треба поводитись правильно, бо ліс живий. Тут ростуть дерева, кущі, квіти, трави, тут живуть звірята, для яких ліс – їхня домівка. Відтоді кожного ранку Емма знаходила на порозі своєї хати букет свіжих лісових квітів, дарунок від лісових мешканців.